На рисунку зображено графіки функції y дорівнює х куб плюс один та y дорівнює дев'ять. Підписані ось у нас y дорівнює дев'ять і х куб плюс один. Обчисліть площу зафарбованої фігури, обмеженої графіками функції y дорівнює х куб плюс один і y дорівнює дев'ять та прямою х дорівнює нуль. Площа криволінійної трапеції. Отже, нам потрібно знайти інтеграл. Дивимось межі інтегрування. Межі інтегрування у нас по х. Так, де починається наша зафарбована фігурка і закінчується. нуль починається, а ось тут закінчується, це буде два. Отже, межі інтегрування від нуля до двох. Далі, так, нам потрібно від цієї функції, яка зверху, зверху яка покриває нашу а, фігуру, площу якої потрібно знайти, тобто від дев'яти, потрібно відняти ту, яка знизу, знизу обмежена наша зафарбована фігура. Отже, віднімаємо х куб плюс один. Але двочлен беремо в дужки. Dx дорівнює. Ну, розкриваємо дужки, зведемо подібні доданки. Отже, дев'ять відняти х куб, перед дужками знак мінус, розкриваємо дужки, змінюємо знаки на протилежні. Мінус один. Dx. дев'ять мінус один – це вісім, відняти х куб. Dx. Так, знаходимо первісну. Первісна для восьми вісім х, для х куб, показник трієчку збільшуємо на один, буде х у четвертому, три плюс один – чотири, і ділимо на чотири. Так, ставимо межі інтегрування від нуля до двох, і тепер підставляємо. Підставляємо спочатку верхню межу інтегрування, замість х підставляємо двійку. вісім множимо на два, відняти два в четвертому степені і ділимо на чотири. Тепер потрібно від цього значення відняти і підставити нижню межу інтегрування. Але оскільки в нас нуль, ну давайте вісім множимо на нуль, відняти нуль в четвертому і ділимо на чотири, це в нас буде дорівнювати нулю. Тому можна не підставляти. Обчислюємо вісім на два – шістнадцять, відняти два в четвертому, це означає, що нам потрібно двійку помножити саму на себе чотири рази. два на два – чотири, два на два – чотири, чотири на чотири – шістнадцять. шістнадцять четвертих. Отже, шістнадцять відняти, шістнадцять ділимо на чотири – чотири. шістнадцять відняти чотири – дванадцять. Відповідь дванадцять.